Компанія «Електромотор», шановні друзі. Сьогодні у нас на відеогляді пускозарядна станція та зарядка для акумуляторів. Чим вони, друзі, відрізняються? Можемо побачити з вами, що обидва вони являються автоматичними пристроями, тобі ж вони розумні, вони показують вам, що вони проводять зарядку, що батарея вже заряджена, що підключили невірну полярність. Різницями таких пристроїв, як правило, буває їх потужність. Тобі ж таким приладом, як Ято Y T вісімдесят три нуль п'ятдесят два, можна заряджати батареї від п'ятдесяти до шістдесяти ампер годин ємністю батареї. Такі невеличкі моделі підійдуть для батарей від десяти ампер годин до ста двадцяти ампер годин. Також бачимо, що у нас тут мінімум керування на даній моделі є, так, така більш скромна моделька, але повністю автоматична. І з режимами керування, завдяки яким ви можете заряджати як дванадцятивольтові, двадцятичотирьохвольтові та створювати пускозаряд. От такі от, друзі, пускозарядки, зарядки різних фірм. Існують у різних варіаціях, навіть бувають такі маленькі, як ви бачите. Тут також фірма Дека, Fast. Тому за таким можете звертатись в компанію «Електромотор». Ціни на всіх сайтах завжди однакові, але в нас ви зможете завжди зателефонувати по нашим номерам телефонів, написати на Viber, запропонувати вам можемо ціну гарну, тому що ціни мають бути у всіх однакові на сайтах, але якщо при особистій розмові ми з вами зможемо домовитись про знижку, що вам було приємно купувати у нас, і ви повторно звертались до нас в компанію. Ось за такими пристроями можете звертатись, проконсультуємо, що є в наявності. Сьогодні у нас такі на відеогляді фірма Ято, фірма Дека Італія. Тому звертайтесь, одні з таких моделей, які зараз дуже часто люди купують, тому будемо раді вам їх запропонувати. З вами компанія «Електромотор». Всього вам доброго, вдалих покупок!